Євангелія на щодень. 31 жовтня, Лука 9, 23, 27. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка бо користь людині, коли весь світ здобуде, себе саму погубить або занапастить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того і Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і ангелів святих. Істинно кажу вам, що деякі із тут присутні не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Кожен із нас має свої плани, міркує, що робити, щоб почуватися щасливим. І навіть якщо ми до кінця не певні, чи те, чого ми хочемо, справді зробить нас щасливими, все одно постійно чогось прагнемо. Для справжнього щастя треба, аби початком і кінцем усього в нашому житті була Божа воля. Бог є Альфа і Омега, початок і кінець. Тому як важливо цю Божу волю пізнавати і якраз відречення від себе – це шукання не того, що хоче, а того, чому є Божа воля. Божа воля – це найкраще добро для нас, адже лише Бог знає, що істинним добром для нас. Пригадаймо, коли Христос молився, то спершу висловив свою позицію, а тоді сказав: «Хай буде Божа воля». Отож, у кожній життєвій ситуації маємо право на свою думку, на своє бажання, але остаточним добром для нас мав би бути пошук Божої волі. Господи, навчи мене шукати Твою святу волю. Амінь.